Їжак та заєць. Якось вийшов їжак раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ і каже сам собі: "А піду в поле подивлюся, як там моя морква та буряки". Та й пішов. Іде та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць. Тоді сам він у полі оглядав свою капусту, чи велика вона виросла. "О, — каже їжак, — хто пруткий, хто вже й на ниві". А заєць йому відповідає: "А ти все кривляєшся? І батько твій теж так робив. Такі ви усі тут". Їжак дуже здивувався, що на своє добре слово дістав таку негарну відповідь. І дуже-дуже розгубився. От він зайцеві каже: "Ти мене береш на сміх? А якщо зі мною на випередки? Побачимо тоді, хто кого пережене". Заєць як зарегоче: "Ти на випередки зі мною". "Так, і з тобою, — каже їжак спокійно. "Ну, добре, — засміявся заєць, — побігли". "Ні, — каже їжачок, — ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов". А заєць і тому радий, бо він був дуже голодний та подумав собі: "І це мені добре. Попоїм капусти, краще буду бігати, у мене буде більше сил". Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже жінки: "Знаєш, жінко, який мені клопіт?" "Який, чоловіче?" "Мушу з зайцем бігти на випередки". Та й розповів усе, як було. "То це ти берешся перегнати зайця?" Аж здивувалася їжачиха. "Ну, якось буде, — каже їжак. — Одягнися, як я, та ходімо зі мною". Ідуть вони, а їжак каже жінці: "Як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні та стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну: я вже тут". "Добре, — каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: "Ну, я вже готовий. Ну що, будемо бігти?" От став заєць в одну борозну, їжак в другу. Раз, два, три, побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився.
Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха. І каже: "А я вже тут". Каже заєць, а то що таке? Ану біжимо ще раз, не може такого бути, що ти швидше мене. Побігли знов. Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак йому знов каже: "Ого-го, а я вже тут тебе чекаю". Ти дивися, каже заєць, ану давай бігти ще раз. Знов стали, знов побігли. Прибігає на другий край заєць, а їжак знов вже там. А то ж була, ви знаєте хто, їжачиха, так, не заєць. Побіг іще раз, а там знов йому їжак каже: "А я вже тут". Знов кинувся бігать заєць. І так бігав, і бігав, і бігав туди-сюди, туди-сюди. Не міг зрозуміти, як може таке бути. Так бігав він, поки впав посеред ниви, та й підвестися вже не міг, так стомився, так набігався сердешний. Ніколи не треба сміятися зі слабшого, сказав тоді їжачок, та й пішов з їжачихою додому.
Jamendo.com.